Без люблячого батька залишилася донька та син, без коханого чоловіка – дружина. Тернопільщина прощається з героєм, жителем села Надрічне Андрієм Савчуком. Екіпаж на щиті з полеглим героєм рухається через Тернопіль до рідного дому. Труну з тілом бійця люди зустрічають на колінах, дорога рясно встелена квітами та лампадками. Із загиблим бійцем Андрієм Савчуком прощаються в селі Надрічне Бережанської громади. Біля рідної домівки військового зібралися рідні, друзі, побратими та односельці. Сльози на очах, смуток та невимовна біль – це те, що переживають у ці хвилини найрідніші. Від дому похоронна процесія вирушає до церкви. Востаннє Андрія несуть вулицями рідного села. У церкві священники за Андрієм відправляють панахиду.
Ми, що живемо, що залишимося до приходу Господа, не випередимо покійних.
Військовий досвід Андрія Савчука розпочався ще у вісімдесят дев'ятому році. Тоді чоловік служив строкову службу в армії, згодом одружився. Через кілька років чоловік почав працювати у Бережанській міжвідомчій охороні, далі – за кордоном. А коли почалось повномасштабне вторгнення, знову взяв зброю до рук. Андрій долучився до десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». У сто восьмому окремому гірсько-штурмовому батальйоні виконував обов'язки стрільця-санітара. Із двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року батальйон знаходився на передових позиціях, б'ючи ворога на Луганщині та Донеччині. Біля церкви над труною бійця розгортають кількаметровий синьо-жовтий стяг.
Я, головнокомандувач Збройних сил України, схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб.
Дружині Андрія Савчука Галині вручають грамоту пошани та скорботи від головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. Ховають Андрія Савчука поблизу церкви. Він перший боєць із села, який загинув, захищаючи Україну. Батальйонний прапор і берет, в якому служив герой, один із побратимів вручає доньці Юлії.
Мого тата Андрія вбила клята Росія, забрала в один момент. І поза зоною вже абонент. Не подзвонить ні вам, ні мені. Його душа в небі, а тіло в землі. Він був добрий, нас, нас всіх захищав, тому Бог його до себе забрав. Цього тижня приходив у сні багатьом із села і мені. Він вже не зміниш нічого, сказав. І востаннє так міцно обняв. Не знаю, як Біль подолати. Спи із миром, наш дорогий тато.
Побратими кажуть, Андрій був порядний, людяний, відповідальний і надійний, не відмовлявся від жодних завдань і завжди усміхався.
Тяжко. Він був настоящий герой. Він любив Україну. І побратимів він ніколи не лишав. Він вважав. І ніколи так, йшов на позицію, він ніколи не відказувався. Отакий побратим був. Він наш герой.
Попрощатись з Андрієм прийшла й його двоюрідна сестра Олександра. Пригадує найщасливіший спільний спогад.
Зустрічі за столом родинні, коли ми святкували, чи Новий рік, можливо, було, чи я вже навіть не пригадаю, що це за святкування було, але це зібрання, знаєте, родиною за, за столом і радісні всі, усміхнені. І я знаю, що це була надзвичайно добра і життєрадісна людина. Я сьогодні говорила своїм друзям, які також були тут, і родині. Мені сьогодні весь час вчувається його голос. Як він вітав мене, коли ми приїжджали. Ми не, не, вже пізніше трошки, ми вже не так часто бували, як скоріше, як в дитинстві, але тим не менше, ми як приїжджали, то завжди він, ну, так радісно якось звучав його голос. І завжди от його згадую, він мені усміхнений згадується.
У чоловіка залишилася дружина, дочка, син, брат і велика родина.
Він в мене на руках виріс, що навчився зі мною і на рибу, куди я йшов, я його все з собою брав, бо хочу йти, хочу йти туди, хочу йти до лісу, хочу йти на суниці, на малини, на гриби. Я йому все разом йшли, йому показую, які гриби можна збирати, які не можна збирати, все йому пояснював.
Військовий героїчно загинув на передовій лінії оборони шістнадцятого вересня цього року, виконуючи бойове завдання біля населеного пункту Веселе Бахмутського району Донецької області. Вічна слава і пам'ять герою.